Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Голкіпер Олексій Астахов, 12-й номер, 17-й Ігор Гордієнко. Зараз момент і саме Гордієнка з Легіона, друзі. Удар низом протистояння проти колективу Віталія Турченка СК Софіївський. І зараз тягне м'яча центром. Удар у ствір, добивання. І вже при добиванні м'яч летить у дальній кут, друзі. Гол від Легіона на третій хвилині. Валентин Шевченко, автор. 1-0. Кеп виводить номінальних гостей вперед.
Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle.
І ще одна неточна передача. Ващук проскочив Турченка і передача центру. На Гордієнка не проходить. Передача правіше на Кепа Турченка. Удар по воротах від Ващука без підтримки Євгеній проходить. М'яч спортивного клубу Софіївський. Атака від колективу номінальних господарів Зінченко. Зінченко! Ігор на Оленковського. Максим пробиває перед собою. Страж відбив. Астахов. Зараз Зінченко тисне. Астахов. Астахов. Чим ж вибити, друзі, ще один відкладений фол. Власне, до цього протистояння СК Софіївський підходить, маючи 7 балів після стількох вже проведених колектив зелено-чорних з рахунком 3-2. І завдяки тій звитязі саме СК Софіївський Нексус і змістив 5 поєдинків, то солідна в них статистика у легіонерів. В останніх 5 матчах лише одного разу вони поступилися і поступалися одному з фаворитів гонки Авангарду, але тим часом і забивають номінальні господарі у ворота команди Валентина Шевченка. Друзі, Денис Зінченко вражає ворота Олексія Астахова. 1-1, сьома хвилина. Оленковський. Оленковський, перед ним Шевченко і знову під праву пас на Єльченка. Дивиться на Гергеля. Дев'ята хвилина. Денис Зінченко. Зінченко з лівої. Астахов відбиває. І Олексій підсумку м'яча накриває Олексій Астахов. І на чужу половину на Шульгу вкидання Микиту. Першим дотиком. Окрім проміжного турнірного положення і Статистики в останній. З першими, друзі, відзначимо гол. Знову забиває СК Софіївський, і на екваторі першої половини команда Віталія Турченка вже й вперед виривається. І це все завдяки дублю Дениса Зінченка 2-1. Третій номер СК Софіївський оформлює дубль. 10-та хвилина поєдинку і...
I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated. I bet I was on your mind. Last night we fell by your side. Oh, you can't deny.
Так, друзі, продовжувалася в нас гра після тайм-ауту. І ось зараз на хвилині 13 легіонери доводять одну зі своїх атак до взяття воріт, тож у нас і паритет встановлюють номінальні гості. Знову Валентин Шевченко відзначає номінальних гостей, Євгеній Ващук. Ващук віддає хороший пас. Тут Гордієнко і добити! Ще добиває від Максима Оленковського. Не дає вийти вперед суперникам. Ну тут ще момент. Третя ліга. Максим Оленковський. Ба. Найкраща передача. Валентин Шевченко ледь встигав, а взагалі все кіпер контролював, але ось зараз кіпер, друзі, не контролює вже в наступному моменті, при наступному підході. Легіонери забивають свій третій гол за 1,5 хвилини до завершення тайму номер 1, друзі, 3-2 на користь колективу Валентина Шевченка. Кеп до м'яча не встигав, але нічого, він розіграє стандарт, кутовий і вже.
It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling.
Що ж, друзі, старт другого тайму і ось такий от початок у нас другої 20 хвилинки. Початок і з голом від команди Віталія Турченка. 21 хвилина і секунд 30, певно, не минуло зі стартом другого тайму. Перша ж ця ситуація з Максимом, чи все-таки був дозвіл? Хоча, мабуть, це мало ймовірно. Те, що точно у нас відбувається на полі, так це те, що продовжить забивати колектив СК Софіївський, друзі. Євген Ільченко на третій гол асистує, а на четвертий м'яч, власне, вже його самі проводить. Восьмий номер, 4-3, 22 хвилина.
У другій половині зустрічі. 24-та хвилина стартувала. Євгеній Ващук із м'ячем. Ващук пробиває. Котрий переводить м'яча Віталій Денис Зінченко і доставляє для Ільченка. Той центром іде, віддає знову на третього номера Денис Зінченко. Денис Зінченко. Ну, кіпер м'яча фіксує. Ще раз відзначаємо дубль Дениса Зінченка, який він видав до перерви. Але вже й один із партнерів за результативністю навіть перевершив останній номінальних господарів Євген Ільченко. Двічі асистує і один гол. Прийом Зінченка. І удар з лівої, друзі, вже хет-трик. І вже 5-3. 26-та хвилина СК Софіївський. Легіон 5-3. У ворота Легіона СК Софіївський видавав у R-CUP 13. Погані вигравали у команди Віталія Турченка ще в році 2020 Астахова. Ну, власне, другий тайм і розпочав СК Софіївський з проміжної нічиєї. А зараз, друзі, і у верхній дальній кут іде м'яч. СК Софіївський продовжує відриватися від легіонерів. 6-3, 29 хвилина. Денис Зінченко знову з лівої. Вражає ворота на Астахова. 6-3. І покер від Дениса Зінченка. З високою результативністю саме перед хвилинною перервою.
І от
Давайте вже після цього моменту. Дальню стійку влучає Ігор Гордієнко, 17-й номер Легіону. Справді, прекрасний момент буде саме на початку грудня це зробити, бо цей чемпіонат завершуватиметься і захищалися.
тоді вже спокійно.
І в них м'яч. Це четверта хвилина. Шульга. Шульга пробиває. Влітає. Такий четвертий м'яч, друзі, у ворота СК Софіївський на 35-й хвилині. 6-4 рахунок стане. Чотири фоли легіонери мають зі штрафного Дмитренко. Простріл підставляє ліво.
Відбувається падіння і третій фол піде, а також має бути й санкція для Дмитренка. От вона санкція для Дмитренка, пряма червона картка. 37 хвилина, друзі. Арбітр прямо зараз у меншості після видалення гравця під 15 номером. Ще й стандарт, що ж зліва і колотив м'яча у ворота Ігор Гордієнко. Хороші сили удар. 6-5. Мінімальна різниця між СК Софіївський та легіонерами. 6-5. Ігор Гордієнко. Ще одне його взяття воріт. Зокрема, й сьогодні. Дубль. Дубль. Що щось останнім часом призвичаївся брати участь у важливих голах своїх команд. Цей легіонер. Легіонери також на межі п'ятого фолу. Атакує СК Софіївський. Зінченко залітає цей м'яч у ворота. Зінченко. 39 хвилина. Пентатрик від Дениса Зінченка. Впорався кіпер Астахов. І Денис Зінченко вразив ударом з лівої дальній нижній кут. Пентатрик. Бере і забиває пентатрик. 7-5. 7-5. Ільченко. Ільченко. Підхід Зінченко і... Номер вкидання від Астахова. Шульга вдається йому чіплятися. Микита Шульга. Даруйте, даруйте. Шульга простріли! М'яча заносять легіонери у ворот. Гордієнко із Шульгою. Друзі, 7-6. 7-6, команди ще не заспокоїлися. Сьомий гол СК Софіївський. На 40-й хвилині це ще не 11 секунд часу. Боротьба. Ващук. Ващук іде далі. Ващук віддає передачу. Микита Шульга. І були певні апеляції про пенальті, але рефері вказав, що шестиметрового не буде призначено. Однак, друзі.